Доброго ранку всім. дев'ятнадцяте травня. Вирішив відвідати Дарницький ринок з надією знайти щось антикварне та цікаве. Будь ласка, друзі, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати. Бажаю всім гарного перегляду і гарного настрою. Тарілочка. Дружківка. п'ятдесят гривень. Така ж сама ціна. Добрушський фарфоровий завод.
Удобно, кстати, флешку покупал, чик-чик, подключил к телефону, ну, ну, все. Ну, это я себе ноут взял шнурок. Мне ноут Type-C.
Будянський фаянсовий завод.
Ну, не в том, тот еще в ремонте так и лежит.
п'ятдесят гривень коштує.
Приносили этот, четырнадцать Pro iPhone, позавчера.
Что, что вы не убрали? Мне Дима тоже говорит. Так я же забрал бы.
Да?
Конечно.
Нельзя.
Набір чайних ложок.
Только смородину бери, малину.
Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень.
Да, твоя? О, видишь, мы такие балованы.
Дерево абрикоса растет, они абрикос заготавливают.
Я так и понял. Видишь как.
Ну, может, будет какой-то, как сказать,
А лучше, чтобы, да, смородина в сахаре.
Мельхіор.
Це это такая цель.
ну, перетертая, перетертая, да.
Да,
Яка ціна?
сто восемьдесят гривен шесть штук.
сто вісімдесят гривень шість штук.
Да, по тридцать гривен получаем.
тридцять гривень одна штучка. Продовжуємо пошуки.
Спальный мешок, да?
А яка ціна супниці?
Да,
двісті гривень.
и не было, да.
Клеймо зараз глянемо.
Сотниці двісті.
А ну покажіть клеймо, будь ласочка. Ага.
Коростень, коростень, фарфор коростенський.
Коростень. Коростень. Ага. двісті. А така вазочка?
двісті хрустальна.
Хрусталь двісті гривень. А така?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Обичная.
Ага. Тарілочка. Баранівський порцеляновий завод. Ціна тридцять гривень. Цукорниця.
Ну, то не так і то старіші, а це
Сумський фарфоровий завод клеймо. Ціна тридцять гривень. Друзі, дуже гарненька тарілочка. Дивіться, кантик.
Це вона одна.
Кантик з позолотою.
Она одна. Не надо ехать.
Це що у нас? Дружківка. Яка ціна?
пятнадцать гривен.
п'ятнадцять. Так.
Кстати, стакан двадцать. Это стаканы с плоским дном, которые идут в подстаканники.
Ага, стакани.
Понял? <laughs> Это двадцать гривен.
Дивіться, з плоске.
Их сейчас нет. Я в еле себе нашла, меня подстаканник забрали. Вот я купила там за двадцать гривен.
Ага. двадцять гривень коштує.
Но они дешевле их не бывает.
Друзі, така тарілка.
Это плоское дно тоже.
Коростень. Яка ціна?
По двадцать.
двадцять гривень. І тернопільський чайний набір.
Тут не полный, не полный набор.
Да, яка ціна набору?
Ну це не набор. Вот те, що в мене є, без тарелочек. Тарелочки сюда не входят, это не отсюда.
Ага.
Стоит сто двадцать гривен.
сто двадцять гривень, будь ласка.
Там шесть чашечек, сахарница и типа кофейницы, э, не, не для чая.
Ага.
Понял?
Ага. А підскажіть, будь ласка, отакий кавовий набірчик, в яку ціну?
Наборчик сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень. Без клейма.
Бачиш, який там ручка.
Досить цікавий набір.
Це моросить, чи мені кажется, Слава?
А вроде нет.
Нет?
Я не слышу.
Сынок, там никого нету, пожалуйста. Придешь, и она скоро будет.
Блюдо називається шиповник. Бортики рельєфні. Клеймо Коростень.
Десь шістдесятих років.
Ціна шістдесят гривень. Чайник Довбиш, ціна сто гривень. Цукорниця Тернопіль, ціна п'ятдесят гривень. Молочник. Яка ціна?
тридцять.
тридцять гривень. Це звичайна, яка ціна? Також тридцять гривень. Без клейма.
Після дев'яти там.
Яка ціна цукерниці? сімдесят, друзі. Ціна. Друзі, повернувся з Дарницького ринку. Сьогодні вам демонструю невелику частину своєї літератури по антикварним речам. До речі, я ще займаюся букіністикою, тому хотів би у вас запитати вашу думку на рахунок, якщо деякі відео будуть по темі букіністики, як ви до цього відноситеся? Будь ласка, в коментарі напишіть. Ну а сьогодні я знайшов наступні знахідки, друзі. Демонструю вам, будь ласка, така тарілочка, букет квітів зображення, Баранівський порцеляновий завод, клеймо. Період відповідає тисяча дев'ятсот сімдесятим — тисяча дев'ятсот дев'яностим рокам. Чотири таких тарілочки, вони новенькі. Розміри їх: діаметр двадцять чотири сантиметри, висота три з половиною сантиметри. Хто буде цікавитися, будь ласка, їхня ціна п'ятдесят гривень за одну тарілочку. Прошу. Наступний виріб – блюдо.
Дивимося клеймо. Буди Будянський фаянсовий завод. Клеймо відповідає тисяча дев'ятсот шістдесятим — двохтисячним рокам. Діаметр блюда двадцять сім сантиметрів. Висота п'ять сантиметрів. Хто буде цікавитися, ціна такого виробу шістдесят гривень, будь ласка. Наступні тарілочки, дві супових тарілочки. Я їх називаю маки та васильки. Будь ласка, вони однакові, але кільця у них різного кольору. Отже, подивимося клеймо. Клеймо, як ми бачимо, Коростенського фарфорового заводу. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Діаметр тарілочки двадцять чотири сантиметри, висота чотири з половиною. Кого буде цікавити, ціна таких тарілочок п'ятдесят гривень за одну штуку. І остання, друзі, тарілочка мені сьогодні трапилася. Така супова тарілочка. Клеймо дивимося Будянського фаянсового заводу, відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятий — шістдесяті роки. Тобто цій тарілочці вже більше шістдесяти років. Розміри: діаметр двадцять чотири сантиметри, висота чотири з половиною. Ціна її сорок гривень. Кого буде цікавити, будь ласка. Отже, друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. Дякую за увагу, до зустрічі!